Українська народна казка "Рукавичка". Одного разу дідусь пішов у ліс по дрова. Одягнувся тепленько, бо зима була сувора, тож рукавички довелося взяти найтепліші, які мав. За ним плівся вірний друг, його песик Сірко. Так ішли собі лісом у справах старенький дідусь і його вірний песик Сірко. Дрова заготовити, ох, яка непроста справа. Втомився дідусь, бо ж не молодий парубок уже. І дорогою додому загубилась йому одна рукавичка. Впала на сніг та й лежала так. Тут до рукавички підповзла маленька мишка і почала стукати й зазирати до неї.
Тук-тук, тук-тук, бі-бі-бі-бі, бі-бі-бі. А хто в рукавичці живе? Ку-ку.
Тихо з рукавички. Ані мурмур. Скочила мишка в рукавичку. Ой, як класно тут, як затишно, тут і перезимую. Та недовго мишка сама була. За якийсь час хтось постукав.
Тук-тук. Хто там? Це я, жабка-скреготушка. А хто в рукавичці живе? А я мишка, шкреботушка. Застрибуй в рукавичку, будемо жити разом. І тепер нас буде двоє.
Так і стали собі господарювати мишка-шкреботушка і жабка-скреготушка. Наступного ранку знову хтось постукав до рукавички. Тук-тук-тук.
Хто там? Хто там? Це я, зайчик-пострибайчик. А хто хто в рукавичці живе? Це я, мишка, шкреботушка. І я, жабка, скреготушка. А ти хто? А я зайчик, пострибайчик. Можна я з вами буду жити? Застрибуй до нас і будемо жити утрьох.
Стрибнув зайчик в рукавичку, і стали друзі жити утрьох. Трошки вже було тіснувато, утім дуже весело і затишно, а головне – тепленько. Не настав ще вечір, як знову хтось постукав до рукавички. Тук-тук-тук.
Хто там? Хто там? Хто там?
Це я, лисичка-сестричка. А хто-хто в рукавичці живе?
Я мишка, шкреботушка. Я жабка, скреготушка. Я зайчик, пострибайчик. А ти хто?
А я лисичка-сестричка. Годі вам, пустіть мене вже до хати, пустіть до рукавички, бо так на дворі зимно. Впустіть, я буду жити з вами, у мене такий теплий хвостик і пухнаста шубка, що нам усім тепліше стане.
То заходь до нас. Заходь, мерщій. Давай, давай, застрибуй.
І так стало їх уже четверо: мишка, жабка, зайчик і лисичка. Жили вони якийсь час четверо, господарювали, прибирали, поралися у рукавичці. І тут знову якийсь невідомий гість почав зазирати до рукавички. Тук-тук. А хто в рукавичці живе?
Я мишка, шкреботушка. Я жабка, скриготушка. Я зайчик, побігайчик.
Я лисичка-сестричка, а ти хто?
А я вовчик, сіробобчик. Можна я буду з вами жити? Бо я дуже змерз.
Ой, ну ти якийсь такий великий, тісно нам буде з тобою, сказала лисичка. Ну, будь ласка, я вас дуже прошу, бо мені вже звело руки, ноги, тобто лапи звело мені від холоду, то пустіть мене вже в ту рукавичку, я вам в пригоді стану. Заплакав вовчик сіробобчик. І тоді мишка найменша жалилася над ним і вмовила друзів пустити ще й вовчика. Застрибнув вовчик, і стало друзів п'ятеро. Мишка, жабка, зайчик, лисичка і вовчик. П'ятірка друзів була веселою. Вони гарно бавилися, поралися по господарству, співали вечорами, і було їм тісно, але весело і тепло. Тільки знову хтось постукав до хатки.
Ток-ток.
Хто там?
То я, кабан Іклан. Пустіть, бо ікла змерзли.
Ні, ні-ні-ні-ні, нас уже немає місця. Ну і справді, ти що, не бачиш, що нам тут тісно вже? Іди звідси, тут тісно.
Будь ласка, тут немає місця, мовила лисичка.
Ну там, де п'ятеро, і шостий поміститься. Будь ласка, друзі, я дуже веселий і бадьорий хлопець, і вам зі мною буде точно веселіше. Пустіть мене до хатки шостим.
Що ж зробиш? Пустили і кабана. Так їх стало шестеро. Мишка, жабка, зайчик, лисичка, вовчик і кабан. Врешті наступного ранку затріщали дерева й кущі. Сипався сніг з тих дерев. Ух, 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 ух. Рукавичка аж підстрибувати стала. Тук, тук, тук. Хто там?
Хто там? Хто там?
Хто там?
Ну хто там справді? То я, ведмідь, забрідь, пустіть до хати переночувати.
Ти що? Ти що? Не бачиш, яка рукавичка маленька?
А й справді ти не бачиш? Ну як ми можемо?
Ми не можемо тебе пустити. Ні-ні-ні-ні-ні, ні, тільки не це. Я великий, але теплий. Мене збудили сороки стрикококи з зимового сну, і я не маю тепер де спати.
Що ж робити? Друзям стало шкода і ведмедя. Ну, залазь уже якось бочком, бочком, потихесенько. Так, так, тільки акуратно, акуратно, акуратно. І почав просуватися до рукавички, і ведмідь забрідь. Сунувся, сунувся, пхався, пхався. Спочатку лапу запхав, тоді голову, тоді ще лапу. Залишилися ноги. Але ті лапи ну ніяк пхатися не хотіли. Ще трошки от,
Ось, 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 ап!
І трісла рукавичка. І покотилися друзі, хто в який бік.
Отак і закінчилась історія хатки рукавички. Не вліз туди ведмідь забрідь. Але друзі не розгубилися, бо там, де дружба і взаємопоміч, завжди буде добра ідея. Друзі усі разом змайстрували собі нову хатинку і в ній не тільки перезимували, а й провели весну і літо, і було їм затишно, тепло і весело. Вони один одного підтримували і допомагали завжди цих семеро прекрасних друзів. Мишка, шкреботушка, жабка, скреготушка, зайчик-пострибайчик, лисичка-сестричка, вовчик-сіробобчик, кабан іклан і ведмідь забрідь. Тут і казочці кінець. А хто слухав, молодець!